Скажімо, на сторінці п'ятдесят шостій. От давайте так. Відкрийте на сторінці п'ятдесят шостій і знайдіть абзац, який починається. Це п'ятдесят шоста сторінка, це київські спогади. Це Київ початку двадцятого століття очима дитини. На першому поверсі нашого будинку була крамничка. Знайшли? Так. Батько давав мені п'ятака, загорнутого в папірець, і я урочисто йшла купувати шарика з шоколаду або шоколад з малюнком. Малюнок був барвистий, і коли потягнути за кінчик паперу з боків, він починав ворушитися, і це подобалося більше за самий шоколад. Шарика я обережно несла додому. Встигаєте, так? Загорнений в срібний папірець, він був надзвичайно таємничий. У ньому завжди був схований невідомий скарб. Мідний або бляшаний перстенець, бляшана золота рибка або якась інша дрібничка.